Про це не думала стосовно себе, але якщо потрібно буде, то буду опановувати.
Тільки по <laughs> желанню жінки, скажімо так.
Навряд чи опанувала якусь чоловічу.
Та мені подобається моя, ну, я маркетолог за освітою.
Мені здається, я би змогла керувати якимсь транспортним засобом.
Можливо, є ідеї, яку саме, якусь конкретну.
Та будь-яку, в принципі, водієм може бути.
Якщо є такі жінки в Україні, які справді бажають опанувати цю професію, чому ні?
Особисто щодо мене, я вважаю, що ні. Але я вважаю, що є жінки, які з цим впораються не гірше, навіть і краще за чоловіків.
Чи змогли б ви опанувати якусь таку професію?
Ні, 100%.
А чому?
Ну, я вважаю, що жінка повинна не тяжко працювати. Ну, в кайф, скажімо так.